Загальний привіт! Проводив невеличке опитування, куди рухатись далі, оскільки інформації маю дуже багато, і результати опитування розділилися порівну: повноцінний бек і продовження із Telegram-ботом. Наразі дуже швидко постараюсь показати нові імплементовані фічі в даний бот, для того, щоб ви змогли самостійно продовжити. І цього, в принципі, вам вистачить для того, щоб уже показати якісь дійсно цікаві результати. Звісно, сьогодні ми його не закінчимо, тому що, щоб зробити повноцінний web app, потрібно ще буде робити веб-морду. В мене процес іде по веб-морді. Так стало, що в мене зараз в розробці три телеграм-боти, включаючи даного, і ще два на замовлення. Тому я вирішив спочатку показати вам саме продовження по боту. Трішки нагадаю для себе і для вас. Закінчилося все в минулому відео, що ми встановили боту команди за допомогою нашої кодової бази без участі ботфазера і повністю відпрацювали команду Start з підключенням до бази даних. До речі, про підключення до бази даних є два відео на каналі. Окремо я на цьому зупинятися далі не буду. Хіба що якщо там будуть якісь інші механіки, які я не розглядав, тоді да, я розкажу, навіщо воно так було зроблено. В даному випадку ми це вже проходили і зупинятись на цьому немає сенсу. Закінчилася наша команда Start відправкою клавіатури із затримкою. Ми відправили клавіатуру. Ось ми відправили клавіатуру для того, щоб користувач зміг вибрати зручну мову для спілкування з ботом. Зараз покажу, як це все діло відбувається. До речі, да, наскільки можете бачити, бот в консолі зараз не запущений, але він відповідає. Даний бот уже задеплоєний на Heroku. В принципі, зараз можна це швидко діло і показати, там нема взагалі нічого складного. Добавляється ще один файлик, ось називається Procfile. Procfile прописується отак ось до хрена коду. Web node index точка J S. Index точка J S – це наша точка входу. Реєструємо обліковий запис на Heroku. Свій проект засилаємо на GitHub. З Heroku підтягуємо свій репозиторій, нажимаємо Deploy, це все діло деплоїться, скачується. І, і, і Heroku наразі став платний. У мене запросило сім доларів за місяць. Побачимо, як воно буде списуватись і куди воно буде рухатись, тому що до цього в моїй аплікації крутилися на українському V D S, віртуальний виділений сервер. Хотів також про це розповідати, але наразі не бачу сенсу і часу, тому швидко це все діло запушив на Heroku. Для того, щоб бот був доступний двадцять чотири на сім і ним можна було користуватися, тестити, юзати.
І так, наша команда Start закінчилась відправкою клавіатури. Send Language Keyboard. І з телеграфа ми підтягуємо клас Markup. Тут же я підтягую повідомлення українською, і наша команда відправить клавіатуру. Далі формується сама клавіатура. Що таке клавіатура? Клавіатура — це масив масивів. Кожен окремий масив в даному загальному масиві — це окремий рядок. І в даному рядку ось одна кнопка. Ось раз, два, три. Три кнопки, три рядка. Три кнопки, три рядка. Для того, щоб кнопку засунути в один рядок, ми просто через кому ставимо дві кнопки. Потрібно поставити три кнопки, ставимо три кнопки. Цікаво, правда, якщо кнопки довгі, як воно їх зіжме. Не пробував, ну то ладно. Вертаю назад, оскільки мені потрібно, щоб це було саме так. Markup, button, callback. Тобто на кнопку вішається callback. Є назва кнопки. Як бачите, сюди можна додати і смайлики. І є payload, callback. На кожній кнопці свій payload. По цьому payload ми будемо розуміти, на яку саме кнопку нажав користувач. Сформували клавіатуру і відправили за допомогою контекста клавіатуру. Коли ми відправляємо клавіатуру, Telegram A P I першим параметром просить деяке текст повідомлення. Це може бути текст або смайлик, а потім уже клавіатура. Тобто, ось коли нам приходить наша клавіатура, ось наш текст і ось наша клавіатура. Відповідно, коли я натискаю, відпрацьовує певний payload. А цей, цей, цей чи цей. Де вони відпрацьовують? Наприклад, user в A P I вони відпрацьовують під екшенами. Тут були команди, команда start, команда setLanguage, команда ще якась, а це екшени. Action set U A language. Відпрацьовує наступна функція. Відкриваю дану функцію. Я вже забув, що тут відбувається сам. Тут зовсім по-іншому дістається чат I D, наскільки можете бачити. Хто до цих пір не вивів у консоль контекст, дуже рекомендую це зробити. Виведіть в контекст в консоль під різними екшенами. Чи це екшен, чи це команда, чи це будь-який текст. Подивіться, скільки там цікавої інформації. Коли ви це побачите своїми очима, воно зовсім по-іншому буде сприйматися. Отримавши чат I D, шукаю користувача в базі даних. Якщо користувача немає і обрана певна мова, тією ж мовою засилаю повідомлення про помилку. Але, наскільки я пам'ятаю, ми там просимо користувача розпочати з команди Start, для того, щоб він зміг пройти реєстрацію. Чому так? Тому що У мене set language іде як окремий пункт меню, щоб користувач в будь-який час зміг замінити собі мову. Але якщо користувача немає і він буде пробувати змінити собі мову, тоді ми не знаємо, кому ж встановити дану мову. Тому ми засилаємо йому повідомлення. Давай, починай із старта, а потім вже step-by-step в тебе все вийде. Якщо ми дійшли сюди, значить користувач у нас є, ми його знайшли і оновили йому мову, після чого відправили відповідне повідомлення. Під кожну кнопку відпрацюють свої екшени. Раз, два, три. І наскільки ви бачите, це одна і та ж сама функція, яка просто приймає різні параметри. І так, команди прописали, клавіатуру прописали, меню прописали, знаємо, як відправляти повідомлення, і дійшли до самого цікавого – Web App. У мене web app – це буде відправка каталогу. В боті це окремий пункт меню, відкрити каталог продукції. Прилітає кнопочка, і коли ми на неї натискаємо, безпосередньо в клієнті Telegram відкривається H T M L-сторінка. Оце все це звичайний responsive landing. Зараз він поки що не активний. Ось бачите, є нативні інструменти керування, а є інструменти керування, які прямо в цьому H T M L вбудовані. Оцей хрестик – це іконка, яка вбудована в H T M L. Але коли я на неї натисну, то Telegram розуміє, що потрібно закрити все вікно. Тобто Telegram-бот може взаємодіяти із даними елементами. Наразі я почав розробку цього каталогу. Єдине, оскільки ми ж з вами розробники, не гоже нам руками H T M L клепати, тому це все діло буде на React. Позиції в товарний каталог тої чи іншої категорії будуть наповнюватися із Google таблиці. Тобто ми будемо фетчити дані із Google таблиці. Чому так? Чому не в базу даних? Тому що якщо ми це все діло засунемо в базу даних, ну разово окей, засунули і забули. А оновлювати, щось видалять, міняти ціну, поставити знижку. Це незручно для звичайного користувача. Прийдеться писати веб-морду. Оптимальніше всього, я так вирішив, що засуну це все діло в Google таблицю. До Google таблиці даються доступи відповідальному менеджеру, і це все діло працює. Ось наразі це все закінчилося ось так. Команда Send Catalog Button. Є посилання. Ось звідки береться це посилання. Ось в це посилання насправді можна засунути абсолютно будь-який сайт. Головне, щоб він був responsive. Єдине, що якщо на тій сторінці не буде атрибутів Телеграму на кнопках, на елементах, тоді Telegram-клієнт не зможе повноцінно взаємодіяти з тою сторінкою. Він просто її покаже, але не зможе відслідковувати, що саме нажав користувач. Скільки раз нажав, що в корзину додав, отакі моменти. Він просто покаже це от у своєму там кастомному браузері. Ось дивися, молодець. Далі є клавіатура.
Тут клавіатура трішки інша, наскільки можете бачити. Знову ж таки, це масив. В масиві один рядок, і в цьому рядку об'єкт текст U R L і ключ webapp. Сюди ми передаємо наше посилання. Шукаємо користувача в базі даних. Щось я вже забув, що я тут робив. Угу. Нам потрібно мову, яку обрав користувач, тому що ми не знаємо на даному етапі. Це окремий екшен, окрема команда. Отримавши user data, ми підставляємо language, але якщо на всякий случай language немає, то ми підставляємо дефолтний U A і відправляємо йому markup inline keyboard, inline клавіатуру. А цих клавіатур, до речі, в Telegram є, трошки є, там є на що дивитися. Це один тип клавіатури, це інший тип клавіатури. І ось тут така позначка, що це посилання на web app. Є ще один тип клавіатури, він засовується чи то в повідомлення, чи під повідомленнями. Там, наприклад, коли ми хочемо поділити, коли ми просимо, щоб користувач поділився номером телефона, тоді з'являється тут кнопка. Він натискає «Поділитись» і прилітає його номер телефона, цей поточний, на якому він зараз сидить. Ось на цих механіках у мене все і закінчилося. Далі потрібно буде переключатися на веб-морду. Як я казав, це буде React Single Page Application з деплоєм на Vercel. До речі, да, бек крутиться на Heroku, а фронт крутиться на Vercel. Це безкоштовний сервіс, дуже схожий на Heroku. Також підтягується із Git репозиторія ваш проект, це все діло деплоїться, і йому присваюється прямий лінк. До речі, якщо ми перейдемо по цьому лінку, кнопка, яка тут нічого не відпрацьовує, тому що цю кнопку розуміє саме Telegram. Наразі даних механік вам більш ніж достатньо, щоб рухатись далі і розуміти, що відбувається в коді. Код, як завжди, я викладаю в Git репозиторій, він відкритий. Welcome, учіться, користуйтеся. Далі більше всього, що будемо робити бек. Мені потрібно зібратися з, з думками, тому що довгі відео мені даються складно. Записати це таке, всунув, плюнув і пішов, а потім його редагувати, це, звісно, білі страдання. Ну нічого, зробимо.